Доки горять мої полум'ям груди.
Виставу «Блакитна троянда» у театрі Марії Заньковецької ставлять уже не вперше. 50 років тому на неї збиралися повні зали людей. Проте цього разу її видозмінили. Закінчується ця вистава не смертю головних героїв, а майже голлівудським хеппі-ендом.
А тут вона написала, що Люба труїть Ореста і сама труїться. І каже Леся Українка, як би я хотіла повернути все назад, інакше подивитися. І я інакше подивилася.
Вистава з доволі класичним сюжетом, де є двоє людей – він і вона. Пара не може бути разом. Але це не побутова п'єса, це швидше мюзикл.
Це не буде класичне бальне танго, це буде театральне танго. Танго, яке спеціально зроблено для цієї вистави.
Повний спектр почуттів, які можна від радості, від захоплення, від закоханості до, направду, трагедії і якогось важкого такого передчуття хвороби, де є і сльози, і сміх, тобто і те саме божевілля, і піднесення. Ну, тобто, направду, є що показати.
В першу чергу. Неймовірні пісні і музика, які звучать у виставі, танці. Це все це атмосферна вистава.
Прем'єра є справді цікавою тим, що вони не взяли лише класичний сюжет «Блакитної троянди» Лесі Українки, але і поєднали разом із поезією Лесі Українки.
Костюми в артистів досить хороші. Приємне, приємне враження.
До суботньої прем'єри цієї вистави заньківчани готувались майже рік. А побачити, що ж у них вийшло, можна уже наступних вихідних. Початок вистав о 18-й. Вікторія Долик, Роман Ковалюк, «Огляд дня», телеканал ЗІК.